Резитецер. В РП3, в нас раз погодинних Черкаська міська філія Печерка Собленерго працює в режимі графіків погодинних відключень і графіків аварійних відключень. Графіки погодинних відключень це такі стабілізаційні заходи, які використовуються для стабілізації загальної об'єднаної енергосистеми України. Складаються вони в обсязі до 100% обмеження споживачів. Діляться на 6 рівних черг. Ми знаходимося на Диспетчерпункті Піркавської міської філії. Є управління дистанційною лініями по 10 тисяч вольт, якими диспетчер відключає визначені згідно графіків і черг лінії. Є ще переключення, яке виконується бригадою ОВБ. Це там, де в нас немає дистанційного управління, і ми споживачів відключаємо вручну, нажимає кнопку або речах, або іншу приспособу. І воно або включає лінію, або виключає. Це все відбувається по команді диспетчера. Включаємо лінію 16.2. 264 кмп 5 і лінії 52 кмп 14 У даний момент відбувається зміна черг по графікам ГПВ, яку диспетчер посилає чергові бригади там, де неможливо відключити дистанційно, бригада йде відключати вручну і сам безпосередньо на комп'ютері телемеханіки відключає лінії. Згідно того переліку, який є в даній черзі. Масло є, перевіряємо. Вимикач заведений, можна включати. Все, операції виконані, абоненти заживлені. Загалом встигаємо з трудом, з трудом іноді, так, тому що доводиться чередувати роботу по виконанню і ну, іншої роботи. Планових робіт, аварійних робіт, тому іноді доводиться дуже швидко працювати, щоб встигнути і виконати операції по графікам погодинних відключень, і в той же час ще й встигнути виконати деяку аварійну роботу. Не завжди дається вчасно включити деяких спожачів. Іноді буває так, що Міняється схема самого електропостачання споживачів в зв'язку з тим, щоб, наприклад, як от сьогодні була теж аварійна ситуація, відключалася лінія. Лінія вийшла з ладу, то тобто схема мережі 10 кВ змінилася, і споживачі вже автоматично попали із однієї черги в іншу. Причиною таких змін буває іменно аварійні ситуації в мережах 10 кВ, які живлять місто Черкаси. Працівники нашої Черкаської міської філіпа Черкасобленерго на фоні виконання графіків годинних відключень також робимо планові роботи. Це є підготовкою до осінньої зимового періоду. І іноді відключення споживачів по графіках погодинних відключень і відключення споживачів планові, вони, на жаль, накладаються. Тому наші споживачі можуть бути без світла трошки більше часу, ніж визначено графіками погодинних відключень. Ці роботи вони гарантують нам проходження осінньо-зимового періоду. Із надійним електропостачанням наших споживачів прошу людей, споживачів наших, щоб вони з розумінням віднеслись до цього. В свою чергу закликаю всіх споживачів міста Черкас споживати електричну енергію відповідально, вимикати зайві або непотрібні побутові прилади та інші електроприймачі, які в даний час не використовуються. ТП-498. чотириста в вісім.